З миром Божим, любі. 90% людей зараз у всьому світі вони вірять в Бога. Понад 4,5 мільярди людей вони шанують Ісуса Христа і вірять в Нього. Для одних Він пророк, а для інших Син Божий. Але ким є Ісус насправді? Зараз ми відкриємо цю таємницю від створення світу. Різдво Ісуса, воно принесло нам нове літочислення. І коли Він народився, з'єднались два світи – світ духів та людей. Ангели, вони з'явились людям і сказали: народився Спаситель, який є Христос Господь. Але що ж таке Господь? Господь – це той, хто був при створенні людині, хто уклав заповіт з Авраамом, був при виході з Мойсеєм і розмовляв з самим Давидом, і народився у плоті. Ісус Христос, Він був зовні як звичайна людина, але всередині плоті був дух, він був скритий. І якби вся бісівська влада цього світу, біси, духи і князі темряви зрозуміли, хто такий Христос Господь, вони б ніколи б не віддали Його на розіп'яття. Ніхто просто не наважився на цей подвиг. Але коли вони вбили Його плоть, це є та завіса, з якої вийшов дух Бога і спустився у пекельні місця землі. Всі біси, духи, і пекло, вони зрозуміли, що зробили велику помилку і зазнали поразки. Сам Ісус Христос пішов у пекло, забрав ключі від смерті і пекла, і всю бісівську владу віддав, зробив ганьбу їй. І сам Ісус, Він забрав ключі для того, смерті і аду, для того, щоб ми туди не потрапили. Він помер і воскрес, і в новому нетлінному тілі Він піднявся до небес, в небеса і сів на престолі з Богом Отцем. Ісус Христос, Він є ті двері в небеса, Він є тим порталом до життя вічного. І коли ми увіруємо в Нього, ми будемо мати життя вічне. Хай Бог благословить вас, де б ви не були. Амінь.